Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас третя практика з марафону біомеханіка, йогатерапія. І сьогодні ми будемо пропрацьовувати наші зап'ястки, наш ланцюг, наші руки, а вже ж між лопатками ще додамо вправ. І це більше буде силовий аспект, але все одно. Ця практика дуже класно підійде для тих, у кого є проблеми з зап'ястками, у кого є тунельний синдром. Зараз я дам деякі лайфхаки, ми вже ж будемо ділити по фазам. Продовжуємо. Ми починаємо працювати на силу. У мене прям, я відчуваю, як у мене забилися вже руки. Ми ставимо кисті. Ті, хто давно зі мною практикує, знає цю практику, але будуть деякі нововведення. Ми ставимо кисті якомога ширше. Навантаження повинно йти на ось ці три пальці більше. Уявіть, що це ваша стопа. Ваша стопа, якщо працює, ми це ще будемо обговорювати, є три точки опору. Це п'ятка, суглоб мізинця і суглоб великого пальця, подушки. Подушка, подушка, подушка. Ці три точки повинні завжди контактувати. Не одна з цих точок не повинна відриватися під час ходи, під час стояння тощо. Пальці працюють як стабілізатори, вони не дають нам завалитися ні вперед, ні назад. Головне ці точки, ні в бок, нікуди. І ось коли ці три точки торкаються, ми тримаємо арку стопи, вона не торкається підлоги. Якщо плоскостопість, те ж саме, намагаємося завжди пальці розставити і працювати подушками, не відриваючи подушки від підлоги. Тут той самий принцип. Тільки у нас не на подушку мізинця йде, а більше на подушки вказівного, середнього пальця і великого. Якщо ви ставите, ви повинні пальцями начебто обхоплювати баскетбольний м'яч. Це дуже важливо, начебто обхоплюємо. Не просто поставили так пальці, а обхоплюємо. Бачите, в мене павучий хват, як кличуть деякі. І в мене настільки я тисну від підлоги в ці ділянки, що у мене аж відривається зовнішня частина. Ось в мене тут палець поміщається. Я ось так не роблю. Як тільки я ставлю, ви можете просто перевірити, погратися кистю, дивіться, яка різниця положення ліктя. Якщо в мене ця ділянка торкається, то в мене лікоть виводиться трохи вперед. Як тільки я ставлю сюди, на зовнішню частину, в мене лікоть йде назад і він хоче зігнутися. Навіть якщо випрямлю, в мене великий тиск сюди. Мені самому незручно, але таким чином в мене відривається суглоб, подушка вказівного. Не можна, щоб це було. Тому ми поставили. Лікті можете підкрутити, взагалі вони повинні дивитися назад. Плечі ми не піднімаємо, ось такої фігні не робимо і ось такої фігні не робимо. Чітко лопатки разом.
Ось, зафіксували, після чого відштовхнулися і починаємо робити перекати вперед-назад. Знову ж, у мене працюють тільки три точки. Це точка вказівного, середнього та великого. І пальці не дають мені впасти вперед. Я штовхаюсь між кінцівками пальців, коли завалююсь вперед. Я не розслабляюсь. Я навпаки відштовхуюсь тут, я штовхаюся пальцями. Ось цей рух назад я роблю пальцями, не стегнами. Ось цей рух я пальцями роблю. Тому ми вчимось контролювати. Повільно все робимо. Дихаємо дуже спокійно. Тут немає вдих-видих. Намагайтесь в таких мікроамплітудних рухах знаходити комфорт. Не вісимо, будь ласка, ось так не робимо. Тримаємо підборіддя у шиї, лінія хребта, живіт трохи підтягнули і працюємо. Супер! Як тільки це зробили, ми починаємо кругові рухи. Той самий принцип, ми працюємо плечима, руки не згинаємо. В один бік, потім в інший. Намагайтеся відчути, як прям ці три точки напружуються. Обхоплюєте баскетбольний м'яч начебто. Тримаємо це, рухаємось. Навіть якщо кругові роблю, у мене все одно не йде навантаження на зовнішню частину зап'ястка. Це дуже важливо, щоб ви не травмували це в майбутньому, коли ми будемо робити силові. Це дуже важливо. Під час планок дуже важливо відчути це і навчитися з цим працювати. В інший бік. І в інший бік. І в інший. Супер. Зараз руки ми ставимо назовні. Впираємось і починаємо просто торкатися плечей. Тільки ми не робимо, знаєте, ось таке. Ми чітко виводимо спочатку плече на лінію пальців, торкнулися, ставимо. І плече виводимо на лінію пальців, навіть за зап'ясток. Знову поставили, вивели, торкнулися, поставили, вивели, торкнулися, поставили, вивели, торкнулися. І так рухаємось.
Я завжди працюю з зап'ястками. Вони дуже важливі. Не провалюємось на плечах. Робимо все охайно, дуже повільно. Не поспішаємо, ви повинні навчитися відчувати, як працюють у вас зап'ястки, як вони перевалюються. Втягуємо живіт, не провалюємось на лопатки, штовхаємось від підлоги. Через кисті ми пророблюємо всі лопатки. Найширші м'язи, все пророблюємо. Навіть грудний м'яз тут, ось коли я стою, ось тут у мене грудний напружується. Я не вішу на ньому. Я ось штовхаюся для того, щоб не травмувати собі плече і лопатку. Добре, як тільки це зробили, пальці дивляться назад. Ось так. Розставляємо і робимо перекати вперед-назад. Коліна ставимо трохи далі і робимо перекати. Втягуємо живіт і робимо ці накати. Руки не згинаємо. У мене так само тут використовуються три точки. У мене тут навпаки, до речі, набагато легше тримати це положення. Плечі не провисаємо на плечах. Дихаємо і рухаємось. Супер! Як тільки це зробили, ми заводимо зап'ястки всередину. Ось це, можливо, найскладніше. У нас ось таке положення. Середній до середнього кладемо. Пальці розставлені. Тут в мене, я не ось так кладу, знову не на зовнішню, а ось на цю ділянку. Ось ці три пальці у мене більше активні. Зробіть так, щоб був ось так. Вказівний до вказівного, середній до середнього. Сейлор Мун, дай сили. Господи, що я зробив? Ставимо. І тут ми повинні стискати кулачки. Показую спереду. Ось. Можете ось так працювати. Немає різниці. Для початку ось так. І потрохи потім вирівнюєте руки. Головне, щоб не ось так. Штовхнулися, зігнуті руки і починаємо просто стискати в кулачки. Пропрацюємо. Знову ж, в мене вага йде більше на ту ділянку, на котрій я завжди стаю. Ці вправи дуже класно допомагають для того, щоб стабілізувати себе під час стійок на руках. Ви вчитесь прям ось так відтягуватись, навіть хребтом ви можете в кішку так стояти, вставати і розтягувати хребет, втягувати живіт і може допомогти при проблемах з попереком. Головне, голову не опускайте, пам'ятаємо, що шийний відділ, він дає сигнал, він відповідає за здоров'я наших кистей. Якщо є проблеми з шийним відділом, він вже ж буде. Коротше, якщо провалиться шийний відділ, ми не будемо відчувати гарно наших кистей. Добре, поробили це. Струшуємо. Струсили. Ставимо зап'ястки, знову розставляємо. І просто робимо кругові рухи. Вперед, руки прямі. І назад. Працюємо суто лопатками. Вперед і назад. Вперед і назад. Руки, бачите, я не згинаю. І вперед. І назад. І завершуємо це просто на чотирьох стоїмо. Штовхаємось від підлоги, коліна не торкаються підлоги. Намагаємось більше вагу подати вперед. І дихаємо дуже повільно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. У мене щось цілий день нос чешеться. Ну що, маю надію, що ви нормально так забили собі руки. Наступна практика буде наші розгиначі спини і поперек. Ми будемо пропрацьовувати все, що нижче лопаток, до крижу. Я про це вже казав. Спочатку буде лекція, потім вправи. І намагайтеся, можете або робити одне за одним вправи, а вже ж я раджу робити, наприклад, біомеханіку з курсу, наприклад, шийний відділ, наступний день берете або йоготерапію, або адаптивну йогу. Потім біомеханіка друге, потім знову йоготерапія, адаптивна йога. І ось так міксувати це найкраще. Як тільки ви отримуєте всі ці відео з нашого марафону, можете їх просто міксувати, бо у вас є фази. Це просто гра. Грайтеся з вправами теж. І у вас буде своя програма тренувань. До зустрічі в нових відео і будьте здорові!